Вітаю, вітаю вас, незламні, на моєму каналі. Третій день марафону. І я щасливий. Вчора, звичайно, не вийшло в мене виконати 60 тих довбаних поїздок, хоча дуже старався, але сьогодні заробітки будуть набагато вищі. Чому? Також чому? Погода погана. Прямо дуже погана. Коефіцієнти є. <laughs> Хто не знає, скільки виконає замовлень, але ну, я от прям дуже люблю, коли така погода і ти заробляєш нормальні гроші. Тобто зараз коефіцієнт 2,75, а наступна година 2,55. Ну, мені кажеться, піднімуть іще вище. Якось так. Ціль на сьогодні, як завжди, 30 поїздок. Від 25 до 30, як завжди. Так, 55 є. Підсумую, скільки зроблю за 3 дні вже в кінці. Отже, погнали. Вас з собою сьогодні брать на прогулянку чи ні? Напишіть в коментарях, сподобалося вам, коли камера на грудна висить чи ні. Бо я можу ще й на голову прицепити, тоді ви взагалі будете казатися високими-високими. <laughs> Отакої. Тобто, чекаємо 10 години, в мене слоти на 10 заброньовані. Це якось отак виглядає. І зараз 9:54. Дякую всім за підписку, лайкоси і деякі коментарі. Бо коментарів щось дуже мало, хочеться інколи попечатати, там почитати, що ви думаєте по цьому безпреділу. Але і за це дякую. Тож, ставте чайник і всім приємного перегляду. 10:01, є перше замовлення, але це фора на 500 гривень. В принципі, можна летіти. Замовлення невелике. Подачу нам зараз намалює доволі велику. Типу. Зараз скажу. То я туди доїду не за 2,7 кілометра, а за кілометр 600 десь. Ну, більше, ніж кілометр зрізати, це непогано. Фору забрали. 10:12. Все доволі швидко. Їдемо. І так, о, прилетіло вже щось на камеру. От халепа. Ну, таке буває. Потерпіть трохи, потім протру. П'ятий під'їзд нам треба. Ось таку ось сумочку несе.
Та я думаю, це замовлення за 20 хвилин, воно швидко закриється. А ще якщо чаю накидають, настрій офігенний. Офігеть, це, мабуть, п'ятий під'їзд. Зайду я чи не зайду? Не зайду, срака. Так, є, пощастило, хоч і пробігли трохи, але чоловік вийшов назустріч. Спустився вниз. Кілометража на ногах трохи намотали. Не перерахувало нічого, 94 як було, так і залишилося. Фігарим далі. І щось замовлення не приходять. Ей, Глово. Оживай. О, є. Так, ще один сотен. Це Макдональдс, походу. Є Макдональдс. Летимо. Отже, 2 години без 15 2. Десяте замовлення Салатейра з... Як він називається? Салатейра з Лавіни, але зараз повітряна тривога. Фартануло. Хоч тут мені фартануло, бо замовлення зараз винесуть. Тобто його зробили і винесуть. Це непогано, і я звідси звалюю з цього богом проклятого місця, бо хто знає Берковецькі сади, я їх, мабуть, сьогодні всі об'їздив. А там вже що дороги офігенні, що доїхати дуже важко. Ну, все в шлагбаумах, все в ямах. Просто мечта. І ми зараз їдемо забирати тую салатеру, салатерію. Блін, вона мені сказала, як воно правильно називається. Салатейра. Отак от називається. О, це гаплик. Дивіться, що робиться біля лавіни сьогодні. Ну, зараз всі повилазили через те, що повітряна тривога. Але якось отак от все виглядає. Взяв 11 замовлення в 2:12. Все, повітряної тривоги трошки пішло все не так, але що маємо, те маємо. Тут коротиш невеликий, десь коефіцієнти зникли. Оце фігово, що коефіцієнти зникли. Я то думав, що буде фігова погода. Можна буде нормально покатати. Татарку треба знайти, десь вона тут. Перебігли дорогу.
Це, походу, ось тут. Тільки де вхід. Наче тут. Так, заберу, покажу. Не туди прийшов. Нам аж в кінець. Так, є. Біжимо до машини, запаркувалися, чорті знає де. А отут іде це фритюр на углу. Блін. Лошара. А точка стоїть посередині ринку, ну яке би не прикольно. Ну нічого. Пробіжимося. Холодновато. Я думав, погода буде фігова, а вона, оказується, нормальна ще. Коефіцієнтів немає. Обідка. Можна навіть губу надути. Нічого. Фігаримо на кількість замовлень. Чого так далеко припаркувався, бо точка була отам, де цей шашликян. Он там. А я біг отуди в кінець. А? Який? Тігр. Бля, скільки там сумок, Глово. <laughs> Колега. А ось і моя Ракель. Пакуємося. Тоже може сумок накидати сюди цілу гору. Вон який, я думав, що погода буде фігова. Ботинки взяв, тормозні колодки. Все є. Провода є. Прикурить можу, кого хочеш. Якось так. Цокотим завозить цю фігню, що я забрав. Музика грає. Все, погнали. Включуся, коли буде вже 20 замовлень. О, хотів ще сказати про один із плюсів роботи в доставці або в таксі. Научишся паркуватися, бляха, де захочеш. Прямо у любу шпаринку побачиш, і ти вже будеш там запаркований і боятися не будеш. Або хоч гарно навчитися їздити по трафіку жорсткому. Тоже непогано. Як альтернатива тому, щоб швидко побороти свій страх. Хай всі остальні бояться. <laughs> Отаке. Приїхав.
Фух, коротке включення. Взяв замовлення подвійне. Це із категорії моїх самих-самих нелюбимих замовлень, того що це Чорноморка. Хто їздить на машині, той знає, що це фігня. А сказати, що може бути хуже замовлення з Чорноморки? Правильна відповідь – подвійне, бляха, замовлення з Чорноморки. Блін, це люди ще їдять, воно так воняє, всю машину зараз завоняє. Ургh. Коротко і про головне. 6:38, на годиннику 21 замовлення готове. Чекаємо на наступне. Чаюхи сьогодні дуже мало було. Готівкою прям дуже мало. О, це таке замовлення 63 гривні. Блін, поїхали. Що нам, кабанам? Блін, гроші випадають. Повезем за 63 гривні. Фора преміум. Якась фігня, куча піц. Нормально, нормально, вигребем. Думаю, що сьогодні 30 стопудово зроблю. А то дивлюся, там купа людей попідключалися. Купа. Купка. А працює тільки двоє. <laughs> Я і ще мій командир. <laughs> На годиннику 9:36. По замовленнях виконав 28 замовлень. І середня ціна за кілометр у мене вийшла на сьогодні 22,70. Ну, якби непогано. Чая сьогодні готівкою було 130 гривень. По безналу трошки веселіше 200. Але може ще прийде якийсь чай 209. Якось отакі от діла. 28 плюс 28, 56, 7, 76, 83 замовлення за 3 дні. Я думаю, що бонуси я закрию ці на цій п'ятниця, субота, неділя 3000. Дуже сильно на це надіюсь. Отак от. Тож, дякую всім за увагу. Бережіть себе, тримайте ноги в теплі. До завтра.
О, спіймав ще одне замовлення, буде 29. <laughs> Піде. 29 замовлень за сьогодні. І ціна за кілометр трошки зміниться, надіюсь. Погнали, погнали. Що робить, як гроші треба. Опять перезаписувати це все. Ах, халепа. <laughs>